На півночі прикордонники продовжують пильно нести службу та захищати кордон рідної держави. Необхідна підготовка, проведена до настання холодів, забезпечує наразі військовослужбовцям належні умови перебування на бойових позиціях та готовність до раптових дій у разі потреби. При підготовці до зими були максимально враховані всі належні потреби захисників. На місцях є все необхідне забезпечення у потрібній кількості та відповідної якості. Засоби автономного забезпечення, які допомагають задовольнити потреби військовослужбовців під час виконання завдань у справному стані. Воїни також забезпечені необхідними супутніми матеріалами та ресурсами. Підвезення розхідних матеріалів здійснюється планово та відповідно до норм забезпечення. Логістика працює. Окремо захисникам активно допомагають волонтерські рухи і благодійні організації, за що прикордонники висловлюють усім небайдужим слова щирої вдячності за консолідацію заради перемоги України. На північних ділянках кордону підрозділи Державної прикордонної служби готові до будь-якого розвитку подій. Практично відпрацьовані різні сценарії протидії можливим діям ворога.